Доброго дня, шановні студенти. І сьогодні ми з вами починаємо, не починаємо, а продовжуємо нашу практику і працюємо над сьогодні обробкою винятків на мові Java. Значить, отут ось виложені теоретичні відомості, які я вам рекомендую подивитися. От, ось отут PDF-овський документик, такий більш теоретичного спрямування, і ось отут більш практичні завдання. І виконати слід ось оці завдання. Добренько, що ж таке виключна ситуація? Да? Виключною ситуацією в програмуванні називають помилку, да, яка виникає під час виконання програмного продукту. Всі виключні ситуації поділяються на контрольовані, неконтрольовані і помилки. Як це понять виключна ситуація? Ну, наприклад, є програма, да, і в програмі написано, що якесь там, наприклад, ну, наприклад, дивіться, ось отак. Int k, да, напишемо, якесь дорівнює 0, так? От, а потім якесь там int t дорівнює, так, k поділити, ой, 2 поділити на k, наприклад, да? Ділення на 0. От дивіться, в даному випадку, як ви бачите, тут от така от ситуація виходить, от що, розумієте, як, от дивіться, написано division by zero, да, написано. Значить, я думаю, що ви розумієте, що це таке. Тобто тут виходить ділення на 0 в даному випадку. І дивіться, якщо ми запускаємо дану програму, то програма, в принципі, то запускається, да? Запускається, але під час її виконання трапиться якась собі отака от штучка, да? Вона скомпілювалася, але якби, о, от бачите, ви, ну, була створена виключна ситуація. Бувають випадки, коли програма вже, ну, от помилка відбулася під час виконання. Да? Був ось, дивіться, з кодом 1 відбувся вихід із програми, і отут є повідомлення у нас про помилку, да? Ділення на 0. Але програма вже починалася виконувати. Може бути така ситуація, дивіться, що К ми вводимо з клавіатури. І в клавіатурі ми можемо, наприклад, написати, ну, ввести якісь букви, а треба число, да, наприклад, то, ну, воно перетворить на число в даному випадку, ну, або ввести 0, а от К вводимо з клавіатури. А можемо вже ввести 0, можемо, правильно? І тоді помилка відбувається під час виконання.
Вот. Або, наприклад, там корінь з від'ємного числа, або ще яка виключна ситуація може бути. Ну, наприклад, там є масив чисел, да, який 5 чисел, а ми намагаємося задати там 20-й елемент, понімаєте? А його не існує в природі, як кажуть, да? То, в принципі, також це помилка. Значить, виключні ситуації поділяються на контрольовані, це ті, які відбуваються на стадії компіляції, і неконтрольовані виключні ситуації. Ну, наприклад, якщо ви використовуєте якесь API, там, наприклад, да, для доступу до цього API потрібно, ну, наприклад, якісь дозволи, да, а цих дозволів, ну, в даного аккаунта немає. І тоді воно відбувається звернення, інтернет є, все воно звернулося туди, а там, ну, наприклад, API перекладу Google, да, ви використовуєте, воно пішло туди, а там, наприклад, ну, в даного аккаунта це платна послуга, тому в даного аккаунта на рахунку, ну, немає коштів, і воно якби не буде використовуватися, ну, нема такого дозволу, да? Вот. То тоді це неконтрольована ситуація, це трошечки гірша ситуація. І бувають помилки, да? Це ті, які, ну, не обробляються, да, проте, ну, ті, які не, ну, скажімо, не, ті, які не залежать від користувача і від програмного, ну, від самої, від програміста, да, назвемо, і можуть причиняти якісь, ну, збої в роботі нашого програмного забезпечення. Значить, у мові програмування Java є спеціальний об'єкт, який називається виключення. Да? І ці виключення, да, вони можуть певним чином оброблятися. Є виключення, які обробляються автоматично, так? От, і є ті, які обробляються вручну. Значить, можна, в принципі, розглядати десь такий приклад. Давайте зробимо невеличкий приклад і поговоримо. Давайте, ну, по-перше, я хочу назвати ключові, хочу оголосити, що помилки, так, можуть оброблятися, так, вручну, да, за програмістом. Да? І для обробки помилок використовується наступна конструкція. Значить, я отут от поставлю коментар і всередині цього коментаря буду писати. Так? От. Значить, дивіться, обробляються вони за допомогою ключового слова try, так само, як і все те саме, що відбувається ну, так, як і на мові C. Да? Тобто в конструкції try вписуються елементи, які можуть причинити цю помилку. Ну, наприклад, небезпечні, да, як кажуть, ситуації, які можуть привести до помилки. Значить, тут вписують, давайте я напишемо, тут напишемо фрагмент, да? Фрагмент, який може привести, пишеться, який може привести до помилки. До помилки. І таким чином, дивіться, тоді він буде оброблятися, і обов'язковим являється елемент, який записується у ключовому слові catch. За допомогою ключового слова catch. І у блоці catch записуються дії, що ну, фрагмент, пишемо так, фрагмент, який виконується при виникненні помилки. Да? Помилки. І далі може бути не обов'язковий, як правило, його ніколи не пишуть, блок finally. А це блок, який виконується в тому випадку, коли немає виключної ситуації. Да? Ну, <laughs> чого його не пишуть? Тому що, як правило, просто пишуть решту елементів, ось отут в слідуючій стрічці і все. Да? Значить, але цей блок обов'язково виконується, коли виключної ситуації нема. Справа в чому? Що дивіться, ну, слідуючі стрічки, які будуть ось отут тут написані, да? Ось отут написані слідуючі стрічки, вони ж, розумієте, як дивіться, якщо виключна ситуація виникла в цьому блоці, то програма припиняє роботу, виконується catch і далі виконуються наступні блоки. А тут, розумієте як, ну, ці остальні у нас решта фрагменту коду, ось ті, що будуть тут далі, вони ж виконуватися будуть, хоч помилка є, хоч помилки нема, да? Правильно? Вот. Виникає помилка якась, яка, ну, ні, стоп, <laughs> вибачте, відбувається вихід з програми. От коли в фіналі якраз опрацьовується, так, напутав так вас, що відбудеться вихід з програми, да? Вихід з програми із повідомленням, що виникла у нас помилка.
Так. <laughs> Так. Зараз я покажу на прикладі, буде трошечки <clears throat> зрозуміліше. І ще є ключове слово throw. Ключове слово throw, а воно саме генерує помилку. Тобто помилки нема, а воно її генерує. Як це все відбувається, зараз я вам покажу. Напевно, приберу ось оце все, щоб було трошечки легше нам працювати, да, і запишу просто. Давайте зробимо просту таку помилку. Ну, наприклад, давайте напишу так, якийсь, нехай буде така помилка, як у нас в прикладі розписано там. Int, наприклад, зроблю масив якийсь x, да? X, це буде масив, який дорівнює new int. От, і кількість елементів, наприклад, 5. Так? Коли ми задаємо там, наприклад, x перше, x друге, x третє, x четверте, да, то все нормально у нас відбувається. Але якщо я хочу задати і випадково вказую ось отут 10, да, x 10 дорівнює там, наприклад, 55, то ніякої помилки, ну, при компіляції виникати не буде. Помилка буде виникати під час виконання. Тобто, ну, цей же елемент, розумієте, як, наприклад, дивіться, ну, от роблять, скажімо, якусь ліцензійну програмку, да? І, скажімо, ліцензійна програмка ця розрахована, її вартість залежить від кількості, наприклад, користувачів. Так? І ми отут от задаємо кількість користувачів якусь, наприклад, 1000, да, чи там 100 чоловік, чи 5 чоловік. І до 5 чоловік все це безкоштовно. Да? А коли 10 ми хочемо створити, то воно нам повинно сказати, не помилку видати, а отут воно повинно сказати, що цей 10-й елемент зробити не можна, тільки 5 елементів можна зробити. Вот. Але при цьому програмка не повинна показувати помилку. В даному випадку якраз і пишеться у нас try. Так? І ті дії, які можуть привести до помилки, вони обов'язково вписуються ось тут. Потім іде у нас конструкція оператор catch. Правильно говорили? Так, де я подівся? Так, catch.
Так, в якому записується, щось записується, <laughs> да? Значить, записується, що записується? Давайте так. Давайте ось отут в catch є базовий обробник, який має певні свої методи. Значить, цей обробник називається так, тривога. Паузу включимо. Сподіваюсь, у вас все добре, і ми продовжуємо наше заняття. Дивіться, ось отут записується така фраза, використовується метод exception, да? І далі вказується яка-небудь ой, змінна, до якої буде передаватися характер помилки і всі її параметри. І дивіться, тепер далі описуються оператори, які будуть. Я отут напишу, наприклад, sout, да? Sout, sout, так, і, наприклад, друкувати x10, да? Друкувати x10. А ось отут, дивіться, я напишу так, sout x, і можна ось отут вказати, що саме виводити, да? Ну, наприклад, там get localized message, да? Ось отак нехай. А, це отримання. Ні, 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 ні. Отримання не будемо. А давайте попробуємо print ось отак ось, да? Print тільки ось отак. Та ось так. Так, ось так. Ні. Щось хоче воно, да? Що таке? Шоу. Так.
Ага. Давайте. Чекайте. Не те хотів. Хотів скористатися даним методом отак. <laughs> Отак от. А тепер що? Print trace. Так. Print stack trace. Ну, давайте подивимося, що воно у нас скаже, якщо не захоче. Так. Якщо тут воно видало нам те саме, ну, давайте так. Catch, ми зараз будемо так. Зробимо трошечки по-своєму sout. Виникла помилка під час роботи програми. Ось отут, дивіться, уже після блоку catch ми з вами впишемо System out print, програма далі працює. Далі працює. Вот. Дивіться, що у нас з вами виходить? Що ось отут у нас виконуються помилки, бачите? Якби повинна бути виникти помилка, да? Але, дивіться, в цей блок просто, от дивіться, виникла помилка під час роботи програми, да? Мається на увазі ось цього елемента, який взятий в try. От, відбувся не вихід з програми, да, а програма продовжує працювати, видавши ось оце наше повідомлення і виконуючи наступні рядочки. Тепер дивіться. Ну, що ж у нас відбувається із throw, да? Із throw? Із throw ситуація така. От дивіться, давайте зробимо сканер якийсь.
Так, напишемо сканер. І, ну, якийсь там SC, наприклад, да, чи отак от сканер, який дорівнює new scanner. New scanner, так, і ось отут new scanner, і ось отут ми поставимо system in, system in, і ми тепер ось отут будемо вводити якесь число. Значить, я напишу shout system out print, введіть x якесь. Введіть x. Вот, задам, що x, нехай це буде якесь ціле число. Так, int, о, не x, вибачте, а введіть y, да? Давайте, бо x тут у нас масив. А ми будемо вводити якесь y все-таки, і ось отут ми напишемо, що y дорівнює, і вкажемо якесь значення. Значить, ну, наприклад, ми вкажемо сканер, да, щоб взяти його, сканер next int, правильно? От. І таким чином воно у нас попросить ввести число, ми введемо. Так, тепер ось отут ми його виведемо. От, ми його виведемо ось отут. От, наш Y, і в принципі, то програма у нас нормально все працює. А для чого ж, дивіться, я хотів показати це throw. Да? От дивіться, в даному випадку, послухайте, от throw, от зараз ніякого ж, ну, ніякої помилки нема. Але якщо я хочу зробити так, що якщо ми введемо число 10, то виникне помилка. От, ну, так мені хочеться зробити. Тобто спеціально вказати помилку, яка не існує. Це не помилка в коді, але мені треба зробити якимось чином так, щоб ця помилка була. Тобто, ну, зараз код, дивіться, працює, все нормально, воно яким чином працює? Воно запитує у нас: введіть якесь Y, ми Y вводимо, воно Y печатає, якби і все. Да? От, введіть Y, я пишу, наприклад, там 10, нажимаю Enter, воно мені друкує 10, програма працює далі і все нормально. Вот. Але я тепер хочу зробити так, що якщо Y буде у мене 10, От, то мені треба зробити якусь спеціально сказати, що це є помилка. Наприклад, або, наприклад, там, да, якщо от рік народження, да, от вводиться рік народження, це, да, от ми не 10 вводимо, ну, давайте я так от поки убрав цю помилку. От я зараз, наприклад, ввожу рік народження, а воно, ну, от ще раз, то тут не введіть Y, а я поставлю введіть рік народження. І дивіться, введіть Y, я ввожу 20, 25, 25 рік, а воно мені все нормально, 20, 25, програма працює далі, все порядок. А я хочу зробити, що якщо Y буде введіть, не Y я напишу, а рік народження, да? R.N, рік народження. Вот. То вона буде працювати. А в принципі ж мені, ну, не треба зробити, <laughs> треба зробити так, щоб вона не працювала. Тому дивіться, я пишу в даному випадку так. Якщо Y більше 20, 24, то тоді throw new exception, ось отак записується, да? І вказуємо ми з вами якесь число. Давайте напишемо недопустиме значення. Введено недопустиме значення. І все-таки по виводу System так, не виникла помилка, давайте, а попробуємо все-таки EX, крапочка, і ось отут get message. О, повинно воно, по-моєму, не то, що отримати, а повинно його вивести. Ось оце введено недопустиме значення. Да? Ось отут нам треба крапку з комою поставити. Тобто, виходить, як, дивіться, якщо ми з вами тепер будемо працювати, воно каже, введіть на рік народження. Давайте поставлю 2000, нажму Enter, то все нормально, воно виводить 2000, бачите? А от якщо ми напишемо 2025, То воно, дивіться, не виконує вже ось оці, отут відбувається вихід, тобто відбувається вихід з цього блока і спрацьовує catch, який показує те повідомлення, яке ми, в принципі, ось отут, ту виключну ситуацію, яку ми самі згенерували автоматично, хоча це не помилка, можна ж вводити було більше число, правда? От, просто, ну, в нашій умові дана ситуація каже, що ми генеруємо помилку і відбудеться таким чином, виконання переривається, оця вже цей рядочок 13 у нас не виконується, виконується блок catch і продовжує виконання далі наша програма. Ну, ось оце коротко все, що я сьогодні хотів розповісти вам. Тому зупинимо.